Вітаю, друзі! Я повернулася з роботи додому вже на годиннику пів десятої вечора. Забігала в сільпо, трошки тут підкупила продуктів. Зараз я не ходжу в магазин на великі закупівлі, а так потрошку щось купую, бо в мене є деякі запаси, тому не хочу йти на велику закупку і тратити <laughs> велику суму грошей. Отже, купила яблук, тут в мене два види. Бачите, ось такі зелененькі, голден, люблю такі. І такі, ці називаються гала. Яблука такі коштують у нас, зараз я вам скажу. Отже, голден тринадцять дев'яносто за кілограм, а гала дванадцять дев'яносто. Купила виноград, ось такий рожевий, який я полюбляю. Він коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Взяла собі тут два шматочки філе оселедця слабосоленого, триста тридцять чотири гривні за кілограм. Тут дві філешки на п'ятдесят вісім гривень. Ось такий тертий сир по акції за шістдесят гривень купила. Сметанка, хлібчик і один лимон. Зараз буду робити собі чай, буду пити з медом і лимоном, бо щось мене розбирає. Не можу роз-, е, зрозуміти, чи це я вже починаю себе погано почувати, бо так якось ломе тіло, або це після тренування в спортзалі. Ну і трохи першить в горлі. Я вже повечеряла. На вечерю в мене сьогодні був салат. Зробила собі чай з лимоном, насипала трохи меду закарпатського. Дивіться, він трохи застиг вже. Виноград, яблучко. Мед я їм окремо, не додаю в гарячий чай, бо мені так здається, що він втрачає свої цілющі властивості. Отже, буду зараз чаювати. Ще я сьогодні отримала посилку. Мені дуже кортить її вже розпакувати. Зараз ми з вами це зробимо разом. Вау, яка мені прийшла краса, дивіться. Отже, я у деяких блогерів побачила, що вони собі замовляли професійний догляд за волоссям. І я вирішила теж собі замовити. Дивіться, які дуже стильні баночки гарні. Це не те, що з мас-маркету банки яскраві, які ріжуть око.
І создають візуальний шум у ванній кімнаті. А це просто витвір мистецтва. Я люблю все, що гарно виглядає. Отже, вирішила замовити собі професійний догляд за волоссям, бо я завжди користувалась тільки шампунями з мас-маркету. Ну, вже думаю, треба себе побалувати і замовити щось більш серйозніше. От, і замовила такий догляд. Це бренд італійський, називається Hair Company Professional, тобто професіональний бренд. Тут в мене шампунь, дивіться, така баночка гарна. Тут маска для волосся. І ось такий мус. Боже, я така задоволена, вам не передати. Ще зараз перевірю, як пахне. Ммм, аромат чудовий дуже. Отже, мені сподобалось, як консультант мені підібрав цей догляд саме для мого волосся. Я там називала, що в мене з волоссям не так, і мені порадили ось цю серію. Я вам залишу посилання на інстаграм цього магазинчику, якщо ви захочете, то можете собі теж замовити. А я буду тестити і потім обов'язково з вами поділюсь своїм враженням. Ну, я вже вражена <laughs> тільки упаковкою, бо кажу, мені дуже подобається, коли все гарно виглядає. Невже на вулиці сьогодні сонечко? Боже, як приємно, бо ті затяжні дощі трохи вже набридли. Я вже сходила в душ, заправила постіль, зараз буду готувати собі сніданок. Сьогодні буде дуже простий сніданок, я відварю яйця, ось вже поставила їх на плиту, і зроблю авокадо тост. Хотіла купити вчора в сільпо червоної риби, але не було тієї, що я зазвичай беру, тому буду обходитись тим, що є. До речі, почуваю я сьогодні себе чудово, наче нічого і не було. Отже, чай з лимоном і цілющим медом мені допоміг. Так, буду готувати собі зараз таку намазку з авокадо. Дивіться, я зараз авокадо розріжу на дві частини, достану м'якоть, додам її в тарілку, мілко поріжу дрібненько помідорчик і туди цибульку червону. Ось така вийшла намазка з авокадо. Зараз буду різати хлібчик, мастити крем-сиром і зверху цією намазкою. Ось такий у мене вийшов сніданок. Я собі ще заварила каву. До речі, замість червоної цибулі сюди можна додавати свіжу зелену, але в мене була сьогодні тільки червона цибулька. Отже, спробуйте, це дуже смачно, дуже корисно і дуже швидко. Смачного! Вчора забігла в магазин ел сі Waikiki в дитячий відділ. Купила для своєї племінниці пару речей зі знижками. Там ще є деякий товар зі знижками. Зараз я вам покажу, може комусь теж буде цікаво. Купила такий світшот червоного кольору. Дуже класний, він на флісі, тепленький. Ззаду теж є написи такі. Буде модно з джинсами носити або з легінсами теплими. І світшот такий обійшовся в сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені дуже сподобався колір, класний. І взяла ось такий светрик. Він зроблений з котону, тут сто відсотків бавовна склад. Такий легенький, тоненький. Ну, якраз під комбінезон, теж з джинсами носити буде те, що треба. Тут два гудзика.
І такий светрик зараз коштує двісті дев'ять гривень. Там ще був в червоному кольорі зі знижкою. Але так як я взяла світшот червоного кольору, то светрик взяла ось такого, він персикового кольору, бо на камері він такий більш бежевий. Зараз треба сходити на пошту і відправити малі подаруночки. Хотіла ще подивитися, які штани теплі, але там не було. А сьогодні на вулиці нічого так не холодно, бо вчора я прям дуже змерзла. Ну, було сиро, йшов дощ, а сьогодні сухо і так непогано. Я вже ходила, здала речі в ремонт і зараз йду відправити посилку сестрі і потім піду в спортзал. Я себе добре почуваю, вже м'язи не болять, але сьогодні буде в мене тренування на ніжки, <laughs> буду качати ноги. Я вчора пересадила свою другу орхідею, скористалася порадою пані Ірини, за що вам велике дякую. І пересадила в той самий горщик, що і був. Я його просто дуже добре помила, новий ґрунт додала спеціально для орхідей, і ті корінчики, які були повітряні, я їх вже занурила в ґрунт. І дуже вам велике дякую за те, що ви мені тоді порадили ті повітряні корінці занурити в водичку. Я туди їх занурювала, бо вони дуже добре розрослися. І виявилося, що більше, більше коріння не було в орхідеї самій, бо коли я її дістала зі старого ґрунту, то там було два таких підгнивших маленьких корінця. І я так розумію, що в тому і була проблема, що далі не росте ця орхідея, нічого з нею не відбувається, вона в сплячому е, стані. Але тепер дуже надіюся, що вона прокинеться після пересадки і буде мене тішити своїм цвітінням. Ще хотіла спитати. Я так зрозуміла, що, мабуть, не треба було в такий великий горщик пересаджувати цю орхідею. І то я хочу спитати у вас, пані Ірина, може мені все ж таки менший придбати і знов пересадити? Що ви мені скажете?
І ще питання теж до вас, пані Ірино. Я поставила на підвіконня ці орхідеї. І тут у мене зранку, ну десь пару годин, ось таке сонечко. Чи не буде нічого, нічого орхідеям? Бо зазвичай вони в мене стояли на комоді і прямого сонячного проміння не було. А тепер ось так. Ну, сонечко зимове, воно не дуже жарить, але все ж таки буду чекати на вашу відповідь. У мене там джинси сохнуть, я вчора прала. Сьогодні наче чудова погодка. О, то джинси вже і висохли. Дивіться, який тихий, спокійний ранок. Такий осінній, дуже затишний. Дерева вже потрохи жовкнуть. І чутно, як пташки співають. Чуєте? Ще я хочу подякувати вам всім за ваш фідбек, за ваш зворотній зв'язок, який ви лишили мені під попереднім відео, під відео, де я відповідаю на запитання. Я отримала дуже багато коментарів. Ви мені написали компліменти, написали побажання. Мені було дуже приємно, і я розумію, що в мене дуже зараз гарна аудиторія, з якою хочеться ділитися своїм життям. Отже, буду завершувати на такій приємній ноті своє відео. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і бажаю, щоб на нашій землі якомога скоріше був мир. До нових зустрічей!